Те, що я ненавиджу, я маю полюбити?
Я би так сказав, і я чув таке від свого вчителя, що усе, що відбувається, це шлях до любові. Знаєте, гірше, ніж ненависть, це тільки байдужість. Тобто, якщо творцю на мене байдуже, то це погано. А от коли я починаю відчувати ненависть, то це місце для моєї роботи. Це якраз місце для мого розширення меж сприйняття. І тому тільки над ненавистю я можу побудувати любов. І це моя робота. І це те, чого вчить кабала, і це те, чим ми займаємося. Бо так і написано, що є перевага світла з темряви, і все починається з ночі, бо написано, що був вечір, був ранок, день один. Ці слова говорять нам про багато чого, але взагалі, що кожен крок починається з ненависті і відторгнення. Творець приходить до нас через місця неприємні.